Ідеш по світу, і проходить повз тебе людина, так, неначе проносить квіти, і тобі віддає половину. Ще її стебла від рук гарячі, озирнешся на неї здаля і збагнеш: на промінь багатша стала раптом твоя земля.
Крилатим ґрунту не треба, землі не треба, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила, крила має. Вона ті крила не з пуху, не з пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності в коханні, у кого з вічності поривання, у кого з щирості до доброти, у кого з щедрості до турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина ніби не літає, а крила має, крила має.
Обелісків ціла рота, стрижі над кручею стрижуть, високі цвинтарні ворота високу тишу стережуть. Звання і прізвища, і дати, печалі бронзове лиця, лежать наморені солдати, а не проживши й півжиття. Хтось, може, винен перед ними, хтось, може, щось колись забув, хтось, може, зорями сумними у снах юнацьких не побув, хтось, може, має яку звістку, які несказані слова. Тут, на одному обеліску, є навіть пошта польова.
Життя іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізів Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природи убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час, а ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось, лишитися по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили у цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тури, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя іде, і все без коректур, і як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо воно як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.
Покровом сільських муз, болотяній мокрозі, де розум і чуття все спить в анабіозі. Живем ми, кинувши не Київ, Баальбек, оподаль від розмов людей, бібліотек, ми сіємо пашню на неродюче лоно, часами служимо владиці Аполлону. Тліє ладан наш на вбогім вівтарі, як в давній Ольвії захожі різьбярі. Серед буденних справ і шкурної громади в душі плекали сон далекої Еллади. І для окружних орд, для скитів дикунів різьбяри з мармуту невиданих богів.
Він собі Петро не Юда, він любив учителя і вуст він зроду був би не тверз. Коли вели Ісуса до мучителя, була сльота. Петро апостол змерз, а тут раби і слуги архірейські такий вогонь великий розвели. Петро подумав: «Я лише погріюсь, бо то значить ще прийдеться коли». Він підійшов до ницих і бундючих і руки грів при їхньому вогні. Слуга спитав: «Ти також його учень?» Була сльота, сказав апостол: «Ні». Він так сказав, і той його облишив, а раби і слуги підкидали хмиз. І Месію били в груди і в обличчя, вогонь горів, Петро дивився вниз, коли ж Ісуса повели, мучили і розп'яли в такій височині, слуга спитав: «Ти був між його учнями?» Горів вогонь, Петро промовив: «Ні». Він руки й грів і зневажав Пілата, в своєму серці плакав і скорбів, але вогонь продовжував палити, і він сидів, як раб серед рабів. Тож розіпнуть і що ж тоді не з тими святе учення у майбутні дні. Слуга сказав: «Я ж бачив тебе з тими», і втретє він тоді відкрився: «Ні». Ну, Петре, як згорів свої долоні, врятувався, догорає хмиз, а тебе розіпнуть десь при Нероні, зате інакше головою вниз.
Здається, з нами щось уже не те. І навіть люди, місто й камні щось прошепоче те усе святе. У що ти вірив, згинуло з віками. Пройшло крізь пальці, як вода, зачерпнута з відкритою рукою, а на долоні лиш краплинки сну, у сяйві марев, як в полоні. І вічна тя тяжка завіса, що ми не здатні піднести, роздавить вас. Навіщо йти? Навіщо тратити надію у те усе, що нам святе? Скажи мені, і я повірю, та все ж із нами щось не те.
Я любов, я перед тобою, ти мене в свої благи, не зроби слухняною рабою, не ошукай і крил не обітни, не допусти, щоб світ зійшовся з клином, і не приспи, для чого я живу. Мій Над шляхом тополиним важкого сонця. Не дай мені заплутатись в дрібницях, не розміняй на спотички доріг, бо кості перевернуться в гробницях гірких і гордих прадідів. І в них було кохання, як у мене, і від любові тьмарився їм світ, і їх жінки хапали за стремена. Та що поробиш? Тільки до воріт, а там, а там жорстокий клекіт бою і дзвін мечів до третьої весни. Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни.
Спини мене, отямся і отям. Така любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям, за нею ж будуть бігти видноколи. Вона ж порве нам спокій до струни, вона ж слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени, ще поки можу думати востаннє. Ще поки можу, але вже не можу. Настала черга і на мою зорю. Чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю.
Страшно признатися, я щаслива, минають роки, а ти мені люб. Шаліє любов, тронічна злива, землі і неба шалений шлюб. Вколисана в ніч, тобою омита, хитає мене серед білого дня, ковшами самотність сплачене мито за всі незнання і за всі навмання. Не щастить в моїх золоті обчинки, душа моя, аж тепер сп'янись. Ох, я не Фауст, я тільки жінка, я не скажу: хвилину спинись, хвилину будь, лише не хвилиною, а цілим життям. Хвилюй і тривож, аж поки мене пронесуть з калиною туди, ну звідки, тоді вже що?
Сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Все як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.